Розкажіть мені, будь ласка, цей випадок, коли ви були в храмі, так, і вам явився Ісус.
Так, 3 роки тому то було, 21 листопада 2020 року, мені з'явився Господь Ісус Христос і сказав мені такі слова, що ви не приходите до мене. Ну, я навіть так думала, роздумувала, але багато людей в церкві, а Ісус сказав, що не приходять до мене. І слова Ісуса були такі, що вже не той час, щоб будувати будинки, квартири, думати про машини, купування. Ісус сказав: моліться за спасіння своїх душ і за спасіння своїх близьких. Що я скоро прийду, я вже стою за дверима.
Дякую. Дуже дякую за це послання. Я думаю, що люди бачать, що все справджується, війни, голод, море, ну, тобто епідемії, і що цей час близько, і це вже через вас як підтвердження. Тобто це було в вигляді видіння, так?
Так, то було в вигляді видіння.
Угу. Ви як? Ви не перелякались, коли ви побачили?
Ні, ні, я велика радість була, і я думала, що всі люди, було багато людей, заповнена церква людьми.
Угу. Ви думали, що вони бачили?
Так, я оберталася, бо я чула, я чітко чула, ну, я чула голос, тобто то розмова не була там словесна, а цей голос був в серці.
Угу.
А я чула ті слова Ісуса в серці.
Угу. Угу.
І я
А що цікаво, чи ви можете розказати, ви вчора, коли прийняли водне хрещення і їхали, ми їхали назад по дорозі, і ви почули Духа Святого. Що ви почули?
Я чула такі слова, що є така, що практикують прийняття, ну, як приймаєш святе причастя, жертвуєш за своїх близьких, ну, там говориш за навернення там сина чи мами, чи жертвуєш за воїна. Я почула, що то не добре, то є гріх. То є гріх, так не можна.
Це є неправильно.
Так.
Тобто в Писанні цього немає, і це неможливо, не можна практикувати в храмі.
Ні, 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 ні. Такого не можна робити. То є чисто
Угу. Дуже
видумка і
дякую. Хай Господь благословить. Амінь.